Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Не висидів я дома, вирішив під'їхати і, зокрема, пройтися трохи в інший ліс, подивитися, може сьогодні тут грибочки знайдеться. Мається на увазі білі грибочки. І так, сьогодні 13 червня. От. І зараз вдень вночі було досить прохолодно, але вдень потепліло. Зараз дощик вроді не падає. Ну, будемо пробувати сьогодні своє щастя на білі гриби. А що воно з того вийде, покажемо. Чи розкажемо, що нічого не вийшло, чи покажемо, що вийшло, якщо буде що показувати. Якщо буде що показувати. Ліс мішаний. Тут переважно канадський дуб. Так, тут вже любили рости білі грибочки. Ну, я не бачу. Але сліди я бачу. Грибники були. Так що не знаю, чи нам щось тут вдасться знайти після грибників. Так, одним словом, рухаємося, перевіряємо, знаходимо або не знаходимо. Пройшло хвилин 15. І от перша моя нещасна знахідка. Нещасна, бо Мишка давно зробила з тим порядок. А був білий грибок невеликий. Ріс він ось тут. Мишка з ним сьогодні поснідала. Поснідала, видно, не одна мишка, декілька мишок. Ну нічого, радує, що вже такий виріс. І так я став веселіше думати про білі гриби. От у нас який грибок називається мухомор. От, а неподалік у нас називається будь шапка білого гриба. Так воно є. Вже веселіше. Ось у нас щось подібне до синяка. Ось. Але синяки досить у нас худенькі. Як глядач казав, треба ще недільку почекати з грибочками. Я з ним згідний. Ось який у нас ще один білий. То хіба грибочки для мишок. Ось тут виріс моховичок. А ось тут виріс ще один білий. Але чого його мишка не з'їла, бо він починає підгнивати. І тому його мишка пробувала куштувати, було несмачно. От іще у нас один невеличкий. О, ось такий. Оцей грибок нам варто й показати. Ось який він є.
О, грибники неподалік. Можу говорити тихенько. О. Фіксуємо на камеру ще одного білячка молодого. Перед тим я знайшов такого самого, але грибники були поряд. Якось не хотілося мені камеру витягувати. Ось такі о. Так. Взагалі-то нині грибний день вже вдався. Я вже знайшов, мабуть, десь, якщо шапочки рахувати, коло 10 білих грибів. У, то вже успіх. Правда, якість їхня бажає бути кращого, ну але вже те, що є. Ось появляються молоденькі лисички. Цього року їх буде досить багато. Не знаю, тут може і не видно. Але тут є, тут уже от більші. І тут вони от є. Нагадаю, лисичка це єдиний грибок чи лікарство, яке вбиває не тільки глистів, але й яйця глистів. Значить, лікарські препарати цього не роблять. Вони вбивають глистів, але не вбивають яйця глистів. Отут навіть лисичка більше є. Але сушити їх треба. Бачу, і далі лисички починають розвиватися. А лисички треба сушити до 30-40 градусів, щоб збереглися всі лікувальні властивості лисички. Так, ми повертаємося вже до нашого транспорту і будемо завершувати наш короткий похід до лісу.
Ось, мабуть, будемо завершувати сьогоднішній похід до лісу. Похід сьогодні, я рахую, вдався. Відносно вчорашнього походу це небо і земля. Так, знайшли ми коло 10 білих грибів, отако вони виглядають. Три сироїжки взяв, щоб курочка привикала до білка. Вони полюбляють сироїжки. Ну, мухоморами годувати кур не рекомендую. Я пробував. Курка їсть, но перевертає лапки догори. Так що будемо завершувати. Вам бажаю хоча б десятки разів більше назбирати грибочків, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Нагадую, заходите до лісу, ви заходите до себе додому і будьте добрі, не смітіть в себе вдома, а також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. Що ж, хай вам щастить. До побачення. Надіємося до скорої зустрічі. Надіємося, будемо бачитися частіше, як ми бачилися до цього часу. Слава Україні! Героям наша слава!